Всім привіт! Це наше м'ятне вино. Пройшло вже двадцять вісім днів, як воно бродить. Ну, поки що тільки одна банка відбродила, друга, я думаю, вже на підході. Що, зливаємо з осаду. Нам потрібна чиста банка, шлангочка, у мене отакий ось сифончик. Шлангочку ми опускаємо не до кінця, щоб не зачепити наш осад. Наберемо трішечки для дегустації. Дивіться, ємності ми підбираємо так, щоб ми їх заповнювали і в них не було повітря. Так, потім надягаємо або гідрозатвор, або рукавичку. Дивіться, рукавичку ми або беремо нову, або якщо ви в ній робили дирочку, можна взяти просто і перев'язати. Ось тут я ось робив дирочку, я ось так беру, раз, і перев'язую. І тепер до нашого вина не попаде повітря, і воно не окислиться. Потім я беру, вже переношу його більш прохолодніше темне місце, в мене буде це погреб. Температура там може коливатися від двох до шістнадцяти градусів плюс. На протязі одного місяця я буду ще його зливати з осаду, якщо він буде випадати. Коли осад вже перестав випадати, вже можна його герметично закривати і ставити настаюватись. Ну, це десь місяця два. Постоїть, набереться смаку, потім можна вже вживати. Ну що, спробуємо наше м'ятне вино. Ну, пахне воно м'ятою. Ну, дивіться, мені особисто м'ятний смак подобається. Такий освіжаючий літній смак. Його поставити би ще в холодильник, щоб воно охололо, і літом буде саме те. Я вам скажу так, ну, відчувається трішечки гірчинка, ну, не критично. Воно, воно вийшло, ну, полусладке, якби. Не сухе, ну полусладке. Я б додав би сюди б ще, може, більше б лимону, щоб якоїсь більше кислоти сюди було. Я його готуватиму, я думаю, ще. Я навіть думаю, може зробити якийсь мікс там м'ята вишня чи м'ята малина. Ну, не знаю, ще подумаю.
Якщо в кого виникли якісь запитання, задавайте їх в коментарях. Кому це відео було цікаве, ставимо лайки і підписуємось. Всім пока!